Доброго дня, вечора, дорогі наші. На хвильку присядьте. Ми завершуємо наш 84-й театральний сезон. Дозвольте, я покличу на цю сцену не тільки тих, хто був сьогодні на сцені у цій виставі, а увесь наш творчий колектив. Богдан, музику! Оркестр, балет, жовті виступи. Усіх, усіх прошу на сцену, всіх прошу прямо на сцену. Не чекайте окремих запрошень. Вставайте ближче до мене. Всі ближче до мене. Нехай вас бачать. Дорогі наші, я в першу чергу дякую Богу за те, що не було тривоги. Раз. Бо завжди, коли дивлюсь виставу, переживаю за вас. Думаю, чи дасть нам можливість Господь Бог і наші Збройні Сили, аби ми дограли виставу до кінця. І я дякую в першу чергу Богу і Збройним силам України, які дають нам таку можливість. Героям слава! По-друге, я хочу сьогодні подякувати владі, яка в залі, і обласній раді, і обласній державній військовій адміністрації, яка в такий складний для країни час все ж таки знаходить можливість підтримувати театр. Ну і не можу окремо не сказати слова вдячності голові бюджетної комісії, який в залі. І ви розумієте, для чого я це роблю. Але нарешті тепер, напевно, в країні зрозуміли, що вкладені кошти в культуру, вони повернуться сторицею. Ми те, що нам допомагають, намагаємося віддавати максимально. Я не буду сьогодні розказувати про те, що ми робимо, скільки ми зробили. Ми об'їздили дуже багато міст України. В цьому сезоні ми побували за кордоном. І всюди, де ми не були, ми говорили про страшну біду, яка спіткала нашу країну. І робили все, аби максимально допомогти кожного дня, кожну хвилину нашим Збройним силам, усім тим, хто сьогодні нас з вами захищає. Я дякую нашому Ігорю Маркевичу, я дякую нашому Миколі Андріюку, які сьогодні в лавах Збройних сил захищають нас з вами. Я дякую Олегу Яглівіку, який в Збройних силах, і хоч він тут, але він служить і приходить, грає з нами разом вистави, і таким чином на двох виставах.
Я дякую вам, я Маріуполь, я знаю, що ви в залі. Я дякую мешканцям Луганська, які зараз сьогодні в залі. Ми будемо вам допомагати, я знаю, що ми вам потрібні. А ви потрібні нам. Тільки в єдності наша сила. Я, безумовно, найбільше хочу подякувати своєму колективу. Дорогі мої, я дякую кожному з вас за всі ті хвилини вільного вашого часу, які ви віддавали волонтерському штабі, які ви віддаєте і зараз, за ваші плетені сітки, за всю ту допомогу, яку ви робите до сьогоднішнього дня і намагаєтесь, чим можете допомогти. Я дякую в залі тим, хто зберіг цей колектив. Я дякую тим, хто робить зусилля, аби тримати його цілісним, таким, як він є. Дякую, Юрій Степанович, не буду називати. Спасибі. Спасибі вам, спасибі всім. Спасибі, бо без вас, дорогі глядачі, театру не буде, він буде не потрібен. Я дякую театральному риболову Сергію Винниченку, він приїхав з Києва, сьогодні сидить в залі і дивиться виставу, бо він ловить все, що на теренах театрів, він в свої сітки бере краще і погане. Але я дякую, ми завтра проведемо круглий стіл. Ми маємо багато планів. Ми запланували поїздку і обмін з Івано-Франківськом, Львовом, Миколаєвом. Ми будемо на фестивалі в Миколаєві обов'язково. Щойно повернулися недавно з Херсона. Вражень багато, і сьогодні їх переповісти майже неможливо. Ми маємо обов'язково гастролі у Національному театрі імені Івана Франка. І я вірю, що ми там на тій сцені покажемо кращі свої вистави. На вас чекає багато прем'єр. І я вже можу анонсувати нашу нову роботу. Разом з польським режисером я буду втілювати на цій сцені виставу за п'єсою Діккенса, яка буде називатися «Скрудж. Різдвяна історія». Я переконаний, ми вас подивуємо. На початку грудня вона побачить світ. На початку вересня появиться вистава на малій сцені, яку втілює наша молода режисер Галя Шарко «П'ять пісень Полісся». Це робоча назва, так називається п'єса. Але, можливо, ми дамо їй іншу назву, стежте за цим. І багато-багато-багато іншого. Я дякую всім, хто не на сцені, бо без них теж театр неможливий. Я дякую всім адміністраторам, усім тим, хто дбає про театр, усім тим, кому він не байдужий. Низько кланяюсь вам і кажу, 84-й театральний сезон оголошується закритим. До нових зустрічей! Слава Україні!
Ставимо наші печатки.
Пане Володимире, а прокоментуйте, тобто от зараз відбулося що?
Я попрошу прокоментувати голову військової адміністрації, бо він навіть краще знає, що відбулося, як я. Він правильніше це сформулює.
Сьогодні відбулася надзвичайно важлива подія. Ми підписали меморандум цей з Рівненською музично-драматичним театром. Я думаю, що ми зробили дуже велику справу, так як це ми робимо спільну справу в час війни. Ми будемо забезпечувати, разом будемо співпрацювати, допомагати людям, переселенцям Луганщини, відвідувати ваші дійства, вистави. Люди в цьому надзвичайно активно зацікавлені. Я надіюсь тільки на нашу подальшу співпрацю, що це буде на користь як і Рівненському музично-драматичному театру, так і нашій Біловодській військовій адміністрації, так і взагалі всій Луганщині, всій Україні.
Звичайно. Звичайно, я переконаний, що навіть усі ті, хто переміщені сьогодні вже на Рівненщину, частина з них, напевно, туди залишиться. От щось є в мене таке відчуття, не тому що, зрештою, не, хоча б на короткий період, бо прийдеться відбудовувати те, що зруйновано, їм повертатися декому нікуди, і вони будуть, напевно, залишатися тут, і вони стануть мешканцями Рівного, там, Рівненської області і так далі. Ну, а ми тішимося, бо надавати такі культурні послуги, я би сказав, бо це не тільки стосується театру. Я знаю, що такі меморандуми підписані і з музеєм, і такі меморандуми підписані з іншими культурними установами. Вірніше, навіть не культурними установами, це помилка, треба казати установа культури. Бо будь-яка установа має бути культурною. <laughs> Я страшенно не люблю, коли кажуть культурна установа. Ну, будь-яка має бути, і навіть заправна станція. Я теж дуже тішуся і радий, що ми з вами це робимо, бо вони потребують цього. Ми вчора стали свідками, і я знаю, що дуже-дуже багато приходять до театру і не тільки безкоштовно, і купляють квитки, але ті, хто не мають такої можливості, ми будемо це робити і будемо їх забезпечувати цими.
Тому я вам ще раз дуже вдячний за вчорашню цю подію, за сьогоднішню теж
Я дякую вам. Спасибі, спасибі.
Спасибі. Спасибі.
Аби всерйоз із гумором поговорити про професію, познайомитись і поспілкуватися про спільне, керівники рівненських театральних колективів зібрались за круглим столом. Місцем зустрічі став облмуздрамтеатр. Серед присутніх – досвідчені і молоді митці.
Театральна риболовля – це не про рибу, це про театр. Проект я пишу про театр останні 15 років. Вони знаходяться законсервованими всередині своєї консервної банки. І їх простір в просторі цієї консервної банки. Що я роблю? Я беру, кажу, ну виходь, ти зробив якусь класну штуку. Я це бачив, це класна штука. На сьогоднішній день в Україні театрального сегменту не існує.
Хоча театр більшість сприймає як храм мистецтва, про театральні постановки часто говориться побіжно. Утім, важливо пам'ятати, що ця творчість є максимально близькою до життя, оскільки вона завжди підіймає актуальне і важливе. Вікторія Комендант, Артем Шаула, телеканал ITV.